Country. Ukraine.
Добрий вечір, пане Юрію. Вітаю вас з України.
Добрий вечір.
Я Ольга, а ви Юрій, українською Юрій, так?
Так. Юрій Назарик.
Хорхе вас звуть, Жорже Хорхе, ми так транслітеруємо. Але Юрій, дуже багато Юріїв в Бразилії, Аргентині саме от з таким іменем. Скажіть, будь ласка, звідки родом батьки, де ви народились, може, прадіди з України? Тобто, скільки поколінь у вас в Аргентині?
Дивіться. Я є друга генерація, бо мій тато народжений на Україні.
Ага.
У Коломиї.
Коломия.
Так, у село називається Лісна Слобідка. А мама ні, мама роджена вже у Аргентині.
В Аргентині.
Так, а їх тато і мама, мої мами, вони з Перемишля. З Перемишля. Так.
Перемишляни. Перемишляни чи Перемишляни? Так, Львівська область.
Ні.
Ні?
Ні.
Ні.
Перемишля, та, що тепер є польська.
Ось, значить, оце ж на межі, тому що Перемишляни є Львівської області і є Перемишль містечко. Перемисль, Перемишль, отак воно, так транслітрується. Я зрозуміла. Так, коли відділена. Тобто це, по суті, ви вже народжений в Буенос-Айресі, так? Ваше містечко ось так.
Так, так, так.
Зрозуміло. Ми дуже добре розуміємо роль і просвіти, і пласту, і суму на теренах саме Бразилія, Аргентина, США, Канада, тобто всі континенти Америки. Ще добре, що у вас була просвіта. Де вам вдалося навчитися української? Чи вона у вас була від народження? Як мама...
Ну, було від народження, а потім ще до того ми маємо, тут є школа, була школа при католицькій катедрі у неділю.
Суботня, так? Суботні школи.
У неділю, не неділя.
Недільні, суботні, так, вони по-різному.
Так. Тепер є суботня, а як я був малий, то було неділя.
Так, отож я.
Так, то я навчився говорити, навчився від мами, від тата писати, читати, навчився у школі.
Усно їм батьки прищепили. Мама народжена в Аргентині, і вона вже вам говорила українською, коли ви були маленькі.
Ми жили з бабою і з дідом і також говорили по-українськи.
Ага, о, традиції. Як часто вам доводиться українською спілкуватися? Чи дуже рідко, от нині у ваших умовах?
Ні, моя дружина є аргентинка, і вона розуміє українською.
Чудово! <laughs> Ви розумний.
Не говорить, але все розуміє. І мої доньки також, вони є пластунки, вони тепер трошки неактивні, але вони розуміють, танцювали при балетах, так.
Мгм. Так.
Так що
У просвіті.
ми
Просвіта дуже широко займалася саме, от я дивлюся, танцювальні ансамблі, балет, зокрема, народні танці, ну, були, але, можливо, не так широко.
так.
І театри, курси, все те саме, що ось було, в принципі, в перспективі. ХХ століття, коли ви були в Аргентині, для України буде знаковим фільмографія. Тому що ви ж знаєте історію України, що нам вдалося незалежними бути з 91-го року, однак Україна війшла на першу сходинку ще в 50-х роках ХХ століття, бо тоді були фільми українські перші звукові. Тобто англічани, Чарлі Чаплін був німе створив, а українець створив саме такі фільми, які були заборонені до показу. Чи вдавалось вам українські фільми переглядати весь цей час? От скільки ви були, чи було у вас така можливість, що ви дивились фільми україномовні? Отак, україномовні. Не обов'язково українські, саме україномовні. Чи такого не бувало? Ні? Не, не бувало.
Не бувало, як я був малий, ні.
Бо ну, не наскільки представлена от фільмографія, от мало про це говорять. І зараз дуже добре святкують у вас і День Соборності, Шевченківські дні, так, від просвіти, і дуже добре також
Громада ціла святкує
всі.
Шевченківське свято.
Так.
Так, громада ціла. І ти хотіла говорити про традиції. Дуже тут більш традицій є Великдень, ніж Новий, чи, ніж Різдво.
Так. Різдво.
Тут, ну, є, тут більше святкують і більше варять, і печуть, і роблять кошик, розумієш, на Великдень.
Добре.
Так? Не знаю, чому така традиція у нас, що може бо на Різдво тут дуже тут горячо. Не можна їсти 12 страв.
Чудово.
Розумієш?
Так, піст, в нас кажуть, піст. Так?
Так, бо дуже горячо тут, розумієш? То, може, Потрафиш, що буде 3 чи 5 степенів, градусів, розумієш?
Так.
А у квітні або березні то
Не так спекотно, спека, так? Не така спека, я зрозуміла.
така спека і роблять, жінки печуть паску, паски, роблять крашанки, знаєш, ідуть, тут багато курси писання писанок є у той час.
Паски? Угу. Так. Ви ж знаєте, що родом, де ваш тато, Коломия, Коломиївщина, є музей писанки, ви знаєте, так, так.
Так. Так, я був, там є. Так. Я був три рази на Україні.
Ой, розкажіть, будь ласочка, це теж дуже добре, бо всі славляться тим, що от приїздять, емоції їх дуже такі, знаєте, яскраві, задоволені, хто побував на батьківщині от батьків своїх, дідів. Ось, розкажіть, де ви були і в який це час
І, дивися, перший раз, що я поїхав, то було у 2009 році. Я був тим часом був головою пласту в Аргентині. Мене запросили на свято 20-літня відновлення пласту на Україні.
в Україні. Угу.
Так, то було у Львові. І також я поїхав на посвячення, слухай, посвячення Святослава Шевчука
Я зрозуміла.
як епископом.
Так.
Бо він по тому його присвяткували у Святому Юрія у
Свята Юра у Львові. Так, в соборі.
Львові.
Угу.
А він потім приїхав як епископ до Аргентини. І він був тут епископом у Аргентині. Так.
Такі зв'язки, це чудово, просто диво.
Може,
От, що вам якраз такі ну, знакові такі події. І це було до війни.
а потім я ще раз поїхав на 2012 році на святкування століття пласту.
За 100 років.
Так. І потім ще поїхав у 16 році на святкування 25-ліття відновлення України.
Угу.
Так? Тут ті три моменти.
І вам не вдалося побувати на землі батьків? Ви не поїхали до Коломиї?
Так, я був у Коломиї, так.
Ну, а були, ось, просто де ви бували? Де ви бували? Чи зустріли вас рідні, чи є у вас там рідні, які є?
Я маю рідних у Коломиї з боку Назариків, так? А моя баба була Іванищук, Іванищуки тепер живуть у такому місці, що називається Глибока, на Буковині, поза Чернівцях, поза близько Румунії.
Мгм. Так, так. Угу, угу.
Близько Румунії. А вони там поїхали чому?
Зрозуміло.
Бо мою бабу у 50-х роках мого бабу, вуйка і тітку комуністичний режим взяли їх до Сибіру
Заслані, ми кажемо засланий.
на заслання.
На заслання.
Так, на заслання.
Мгм.
То по тому не знаю, чи може при кінці 60-х роках, так, був такий відпуск, так, що могли б вернутися українців на Україну, але мусили знайти когось, що хотів вернутися до Росії.
Боже, заміна мала бути, так? Заміна, ви до нас? Я...
Так, такий замінок. То удалося, що вернулися з Сибіру рідні, так, і знайшли таку пару русських, що жили у Глибоці, так, що хотіли вернутися на родину, так вони кажуть. Знаєш? І так
Так. І так вдалося.
жили, почали, так вдалося.
Пощастило.
Але один, так, але, слухай, але частина родини лишилася на Сибірі, бо так.
Пощастило. Собі.
Брат мого тата ще, він там загинув. Він там помер, не загинув. Він там помер, я маю дворідну сестру, що жив у Сиктивкар.
Знаєш, тому то є історія, то є книга історії.
Але це добре, що, дивіться, ви цікавитесь навіть долями своїх, ну, кількох отаких поколінь і, як кажуть, ліній, саме ліній, тут не покоління. Адже зрідка навіть запитуємо зараз, чи пам'ятаєте той, хто помер, наприклад, під час ну, голодомору або що. І оця для нас історія.
Мого діда застрілили в 43-му році у лісі.
Так, так. Але достатньо цікаво.
А потім бабу Анну дали на заслання, так ти кажеш.
І торкнуло цього. Це дуже тяжко, боляче, але, як кажуть англійці, happy end все-таки є, що вони повернулись. Я розумію, що в них скалічене життя, що коли вони повертаються, але я впевнена, що дуже багато хто був щасливий від цього. Якщо воно вас навіть торкнулося,
А тато утік через Карпати. Тато утік.
зумів, так, зумів якраз у цей час.
Просто.
А де тато зустрів тоді маму? Якщо вона якусь українську...
В Аргентині, Буенос-Айрес.
Ага, так.
Тут були такі весняні забави. То стрінув маму.
Стрітив маму. Як завжди гуляли молоді, і на гуляннях якраз зароджувалося кохання. Отак вийшло ваших батьків.
Так.
Так? А ви один у родини?
І потім є анекдот мого тата, так?
<laughs> Так.
Ну, справді, є анекдот мого тата, що він потім вернувся на Україну у 91-му році, бачив свою маму поза 50 років, свою рідну маму знову бачив поза 50 років і був, слухай, був як Україна стала вільною.
Угу.
То є щось знаменито.
Знаменито. Він заслужив це. Побачити це, переживши таке. Я уявляю, як йому було боляче, от наче йому вдалося врятуватись, він молодий, бо всім батькам хотілося дітей врятувати, але я уявляю, як йому було боляче постійно чути про те, що, ну, рідних, близьких немає, тому що серце картається, ти ж все одно не вільний в своїх емоціях, ти не можеш жити щасливо.
Так. Так.
Йому
Тому. Так що кожна родина тут, де би не була, у еміграції, знаєш, у діаспорі, то є історія. То є Історія.
так, історія.
Кожна родина має свою історію і свої болючі анекдоти, і має, знаєш. Але ми любимо Україну.
Та, звісно. <laughs> Звісно, і всі, розумієте, корені теж дають про себе знати, тому ваші здобутки ширші. Ми ніде не дінемось. Українці мають сильну, сильну таку силу волі. Через усі подолання їм вдається здобути славу, здобути прихисток, вони пройдуть усі перешкоди. Тому оце яскравий приклад вашої сили волі і оці болі, які пройшли, вони всі вже в минулому, тому що вам вдалося, це головне. Я дуже щаслива, що ваш тато таки дочекався цієї незалежності, побачив свою маму, тому що, мабуть, це і був смисл цього всього, чого він поїхав до Аргентини. Я вам вдячна, що ви зустріли україночку, тато зустрів українку, що все-таки йому вдалося продовжити род, а вам за те, що ви підтримуєте народні традиції в своєму колі.
Дякую.
Тому що ваша дружина розуміє українську, <laughs> ви її посвідчили повністю в те, що відбувається ну, у наших теренах, і, тобто наша нація, чим вона славиться, і вона ж вас покохала.
Дякую.
Не даремно.
Розуміє, підтримує.
Так, це чудово. Це чудово. Дуже гарні історії, хоча трошки й болючі. Я вам бажаю успіху, добробуту, нехай процвітає українська нація. І ви розумничок, що ви говорите і навіть шукаєте ці відповідники, щоб українською говорити. Нехай ще діти говорять, нехай діти говорять, залиште багатство це на подалі, нащадкам нашим.
Дякую.
Тому так, добре,
Дякую, дякую.
Добренько, все. До побачення, привіт передаємо всім.
добре. До побачення, щасливо.
Добраніч, добраніч. Добраніч.